Ви знаєте, що таке сталкер портали? Знаєте? А це в нас Stalker TV Box, як я їх називаю. Коротше кажучи, в нас AMIKO A11 BLU, AMIKO A11 Gold, прикольні TV-бокси. Справа у тому, що тут це не сертифікований Android TV TV-бокси, виглядають вони ось так, вони важкенькі, бо там класно зроблено охолодження. І вони саме заточені під портали. Тут є фірмовий додаток MyTV 3. Тут є DRM L1 ліцензія. Тут навіть пульт заточений під все це, бо тут і радіо перемикається, у MyTV 3 там вас викидає, і от сервіси, і навіть записувати зможете канали, бо тут є DVR-чик, саме реалізований через MyTV 3. На Amlogic S905X4. Gold версія 4х32, Blue версія 2х32. І це не все, це трансформер. Бо прямо на льоту ви можете брати і перемикати Android TV, ну, між оболочками Android TV і навіть налаштуваннями, і звичайним Android. Воно просто оп-оп і перемикається. Це просто прикольно. Зараз покажу у самому огляді. Тож, на каналі Технозон Україна, поїхали. Купувалися ці TV-бокси у Німеччині. Відразу кажу, Blue версія відрізняється лише модулями і пам'яті, коштує 119 євро. Посилання я закину в опис під цим відео. 2 на 32 гігабітний LAN. І тут в нас 5 ГГц Wi-Fi 5. Саме такі модулі стоять, а у A11 Gold, у A11 Gold стоїть, ну він коштує 139 євро, стоїть вже Wi-Fi 6, бачите, AX є USB 3 і 4 на 64. Також Amlogic S905X4, все добротно зроблено, і ще вони трохи відрізняються пультами. Побачите зараз на розпаковці. Давайте так, посилання я сказав, що вже у опису під цим відео. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, ми переходимо на розпаковку, а потім на тести. Ой-ой-ой, це в нас AMIKO A11 BLU, це A11 Gold. Два відокремлених начебто TV-бокса, хоча вони практично однакові. У цьому менше трохи пам'яті і начебто Wi-Fi інший. А тут 4х64, тут у нас 2х32. Обидва TV-бокси мають процесор Amlogic S905X4, в них є Widevine L1, звісно, і Android 11. У комплекті обидва мають однакові пульти, бачите, такі поширені, і навіть у комплекті є оці ось резинові накладки для пультів. Це дуже чохли, дуже, дуже прикольно, що вони є. Пульти розширені, є у комплекті ось такі HDMI дроти.
І, звісно, є ось такі блоки живлення, навіть батарейки є. Блоки живлення 10 Вт, 5 вольт, 2 ампера. На самих ТВ-боксах USB 2.0, USB 3.0, отвір для ATF-карт, LAN RJ45 на 1000 Мбіт, HDMI, оптичний вихід SPDIF, і R-IN і живлення от DC 5 вольт. Вони практично однакові, окрім верхньої панелі. Ось таким чином, якщо їх дивитись, окрім верхньої панелі, чисто декоративно, вони трохи інші. І відрізняються лише об'ємом оперативної пам'яті та сховища. Більше ніякої різниці немає. Зараз ми їх налаштуємо з вами і будемо вже оглядати, ну, будемо оглядати максимальну версію. Тож, переходимо. Ну що, бачите Android TV? Ніфіга. Це не сертифікований Android TV Box, як би ви могли подумати. Бо у налаштуваннях ми можемо з вами перейти, отак натиснути ATV Switch і побачити, що в нас вмикається зовсім інший інтерфейс. Так, це TV Box Transformer, який може трансформуватися зі звичайного якогось, скажімо так, Android, ну, не звичайний Android, а, скажімо так, зі звичайного лончеру до Android TV. Бачите, я просто переходжу. І трансформер чому? Бо навіть налаштування змінюються. Ось дивіться, зараз покажу. Тут дуже цікавий момент. Давайте переходимо у налаштування. Ми бачимо бокові налаштування, де ми там бачимо там про пристрій. Бачите, там це A11 Gold, вони відрізняються лише там пам'яттю і модулями. Тепер зображення та звук, Screen Resolution від 480p до 4К 2К 60 Гц. Є в нас адаптивний HDR, за що вельми дякую. Є в нас HDMI CEC, який працює, але базовий, і у додаткових налаштуваннях звуку тут нічого немає, але якщо ми перейдемо з вами до звичайного, то там навіть будуть налаштування інші. Тобто це повноцінний трансформер. Давайте, от я зараз вам піду у Settings, і ми бачимо, бачите, Wi-Fi Settings таким чином побудований, і самі налаштування виглядають як на Google TV, до речі. І тут же, якщо ми підемо у Display та Sound, ми бачимо, що тут і SPDIF можна керувати, Bitstream вибирати, обирати Dolby Digital HDMI можемо обирати Bitstream чи Auto. І, до речі, стосовно багатоканального звуку, Dolby Digital, Dolby Digital Plus працює, Dolby True HD то було, то ні у Bitstream, але це на моєму піонерові. Я думаю, що він тут працює, але підтвердити поки що не можу. Адаптивний HDR є, звичайно, і тут, бачите, зовсім по-іншому все налаштовується. Це прикольно, це дійсно прикольно. Що мене здивувало, ви бачите зараз тут показник температури 52, максимальне, що я бачив, 64 у програванні 4К контенту. Давайте розгорнемо і відразу підемо, зробимо з вами throttling-тест, щоб ви змогли зрозуміти, що температура дійсно прикольна. І у процесі throttling-тесту в нас температура була максимально 62, 61, 62, 64 градуси. До того ж графік повністю зелененький, тобто жодних моментів.
І знаєте, що от якщо так вже піти далі, то ви бачите тут MyTV 3. Це ті, хто дивився мій огляд на Формулер, коли я робив огляд на Формулер, там теж стоїть MyTV 3, і це TV-бокс, який заточено саме під портали. В Україні не так, скажімо так, розвинуто, але люди дивляться саме під портали. Якщо зайдемо у MyTV 3, ми бачимо тут в мене безліч різноманітних моментів, ми під'єднували, тестували. Ви бачите скріншоти. На жаль, зараз не можу нормально показувати, як працює MyTV 3, бо YouTube, як скаженіє, знаєте, і такі відоси він зазвичай не пропускає. Але MyTV 3 – це дуже крутелезна штукенція, саме там, бо там, знаєте як, у нас і пульт заточено, ми можемо відкривати тут радіо MyTV 3, ми можемо відкривати там VOD-сервіси, в нас є навіть записування, тобто ми можемо DVR тут використовувати, записувати передачі. Це підтримується у MyTV 3. Саме із-за цього додатку цей TV Box, як і Формулер, теж розглядають і дивляться. YouTube 4K, 60 FPS, без жодних питань. Ну, от якщо у боксі щось класно реалізували, то це дійсно класно. Давайте я зараз запущу, наприклад, там, ну, кам'яну могилу нашу. Давайте відкриваємо налаштування. Давайте налаштування. Виставляємо якість на 4К 60 Гц, і він тягає і 4К у VP9, і тягає у AV1. Все вмикається і чекаємо. 0 дропів. 0 дропів. І AV1, і VP9. Будь ласка, я можу вийти, наприклад, увімкнути тут Японію 8К і відразу, до речі, перевіримо, як працює голосовий пошук. Давайте там. Японія 8К. Ось, будь ласка, саме той тестовий ролик. І ми бачимо AV01. Вмикаємо 4К, бо він увімкнувся на 2К чомусь. Перемикаємось, якість 4К і чекаємо також. В AV01 в нас буде 4К 60 FPS з нульовими дропами. По YouTube також все добре. І в нас виходить дуже, дуже цікавий TV-бокс. А чому так все добре? Тому що в ньому ще й модулі прикольні. Давайте стартуємо тести мережі. І стартуємо. Ви спробуєте вгадати, який це Wi-Fi. Зараз він доходить там 300, 370 у піковому значенні було 320, 350, а ну давайте 330. Це Wi-Fi 5 ГГц, Wi-Fi 6. Поясню, чому 300 мегабіт, а не 1000 мегабіт, чи не 600, не 800 на Wi-Fi 5, Wi-Fi, ну, Wi-Fi 5 ГГц, Wi-Fi 6. Поясню, справа у тому, що у Amlogic стоїть вілка така, У Amlogic є такий вибір. Ти чи ставиш сюди USB 3 і Wi-Fi буде обмежений десь 300 мегабіт, чи ставиш повноцінний Wi-Fi 6 без обмежень, але будуть тільки USB 2. Компанія Amiko пішла за шляхом розвитку з USB 3, тому буде Wi-Fi саме 5 ГГц тут такий. Тепер вмикаємо 2,4 ГГц, і зараз буде дуже цікаво. Я вам поясню один прикол. Бачите, тут усе заточено під пульт. Ці кольорові. Ага, тут disconnected, а тут зараз воно законектиться. Все, під'єдналось. Він заточений під пульт, усе кольорові кнопочки, все це зроблено просто прикольно. Ну, давайте відкриваємо сторіночку. Стартуємо її. До речі, я під'єднав мишу, ви бачили, який в нас тут курсор. І тут у 2,4 ГГц він показує 240 мегабіт. Ви думаєте, це 5 ГГц? Ні, 2,4. Він із 2,4 вижимає усе. Просто вижимає усе. Оленка, а ну давай нам дріт мережевий, щоб ми могли перевірити LAN RJ45. Давай його сюди, я потримаю, поки закінчується тест, потім перемкну. Тобто вони вижали з нього все саме з мережевого модулю. Давайте вмикаємо дріт. А ну-ка, є. Увімкнули дріт. Перевіряємо LAN, все в нас є. Щось. До речі, тут ще VPN є. Бачили, локальна мережа через VPN можна налаштувати. Давайте браузер і поїхали. Ще подивимось тест локальної мережі. Стартуємо. І локальна мережа, ну тут гігабітний LAN, показує зараз 470, 480, десь приблизно на 500 чи на 650 буде. Тобто тут ще й гігабітний LAN зробили. 473 на 640. Просто прикольно. Слухайте, далі. Далі. Ми з вами можемо подивитись, що в нас стоїть усередині. Ну, система це в нас Droid Logic 4 на 64. Це Gold версія, відрізняється, я казав вже, пам'яттю. Процесор Amlogic S905X4, Cortex A55, 2 ГГц, 4 ядра. До речі, в нас тут Mali G31, це прискорювач. І в нас є Android 11. Ось, будь ласка. Ну і по кодеках ви вже зрозуміли, що в нас тут є. А, давайте кодеки подивимось. Усі необхідні кодеки. Якщо ви думаєте, що тут ви побачите Dolby Vision, це буде Dolby Vision, ні, Dolby Vision не буде. Є AV01, є AVS, AVS2. Ну, Dolby Vision немає, відразу кажу, він не активований, це не сертифікований процесор. Далі, що ми ще можемо з вами подивитись? DRM Info. DRM L1 – це захист, який дозволяє нам використовувати стримінгові сервіси. Ну, наприклад, я використовую в Україні Nexon TV, Я його дивлюсь зараз, в мене максимальна плюс підписка. І якщо у вас є DRM L1, то буде відтворювати абсолютно усі фільми, навіть які промарковані для використання на сертифікованих TV-боксах, бо саме DRM L1 за це відповідає. Телебачення онлайн. Давайте запустимо телебачення онлайн, HD-канальчик, все відкривається. Потоки Full HD працюють. Дивіться, все ідеально. Давайте інший якийсь канал, так, СТБ, поїхали. Є питання, єдині новини, телемарафон. Хто дивиться телемарафон? Ну скажіть мені. Ніхто не ідеальний, програма відсутня. Коротше, це прикольно. Далі, в нас є фільми. Так, також ми можемо фільми дивитись зі стрімінгових сервісів. Відразу кажу, той Netflix, який встановлено, він не 4К, це чорний Netflix, так званий. Для нього усе одно потрібно купувати підписку, але фільми зі стрімінгових сервісів також, дивіться, вони спокійнесенько працюють також на цьому TV-боксі. Це добре. Так як автофреймрейту немає, ну, якщо не вірите, можу піти у Vimeo діагностику, ви побачите, що це дійсно так. Бачите, у діагностиці нічого немає, ну, можете спробувати реалізувати через TV Quick Action. Ми можемо з вами спробувати програвати великі, дуже високобітрейтні. Тобто це такий контент TV Box. Контент TV Box спокійно відтворюємо. Ну, давайте Sony 3 Luminous Demo. Відтворюємо дуже високобітрейтні ролики і. А ну давай, 3 Luminous Demo. Оу, 4К, будь ласка. Спокійно відтворюю. Давайте наступний. LG New York 4K. Це дуже-дуже важкий ролик для відтворення цього контенту, ну, для відтворення на TV-боксах, на слабких. Якщо цей TV-бокс це може, тут, до речі, працює HDR, HDR 10+, і SDR, Dolby, ну, звісно, Dolby Vision немає, є як є. І в мене є ось такий момент, що TV-бокс дійсно працює, дійсно прикольний в нього показники температури, він не гріється. Сторонні якісь моменти, ви зрозуміли вже, що вони працюють, а я готовий проходити і робити висновки. У якості висновків скажу. Ви знаєте, якщо роздивлятись як Stalker портал TV Box, то я їх дійсно можу рекомендувати. Дуже крутелезні. Якщо, наприклад, вам потрібен цей MyTV, ну це не так розвинено в Україні, але за кордоном там просто за ним там ганяються. Тому має право на існування, ми рекомендуємо тільки у якості того TV-боксу, як я сказав. Тут немає ні Netflix, ні сертифікації Android TV. Ви це повинні розуміти. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.